Вітаю всіх, це компанія Бона Трейд. Олег, хочу вам показати на цьому відео конструкцію воріт з У-профілем. Це трошки незвично для нашого регіону, бо у нас зазвичай ролики охоплюють раму воріт ззовні, і після цього залишаються сліди на рамі. Деякі виробники кріплять алюмінієвий профіль чи полосу на раму воріт, щоб захистити від пошкоджень. Більш сучасний спосіб – це кріпити на раму такий от П-профіль і ролики заводити в цей профіль. Розташовувати зсередини ділянки цю конструкцію. У нас тут опорний стовп, він був встановлений до е, монтажу плитки. І далі на нього закріплюються кронштейни, на ці кронштейни закріплюються ролики, які заходять в, у профіль. У профіль кріпиться до рами такими от гвинтами з потайними шляпками, вони не випирають і не заважають роликам вільно переміщуватись в цих профілях. Ми не приварюємо, щоб можна було це все гарно профарбувати. Ось так от фторопластовими втулками комплектуються ці профіля для того, щоб зафіксувати положення. Це крайні такі от і кріплення до рами, і втулки для того, щоб ролики в них, якщо треба, зупинились. Тут у нас двоє зустрічних воріт. І ось так от виглядає їх примикання, коли в закритому стані вони у нас знаходяться. З лазерною різкою тут у нас ворота відкатні. Закріплена рейка зубчата болтами також до рами, рейка фарбована. Ворота всі наші ми комплектуємо такими от муфтами для регулювання з часом, якщо потрібно, положення воріт, положення створок, провисання, якщо є. Також є регульовані опори обов'язково, для того, щоб також можна було відрегулювати. Ось так от зсередини виглядають ворота. Автоматика Део. Ці от кронштейни, які ми використовуємо для монтажу автоматики, ми також цинкуємо і фарбуємо порошковою фарбою. Це також особливість, така відмінність від інших виробників. Наче і дрібничка, але дуже важливо, як на мій погляд, на наш погляд. Ось так от ззовні мають ворота вигляд.
Немає ніяких слідів на рамі і, в принципі, їх і не буде. Якщо там будуть якісь моменти, все можна зняти, перефарбувати, прикріпити назад. От так от. Дякую за увагу. Звертайтесь, будемо раді вашим запитам і замовленням.